Шановний пане президент України, <clears throat> шановна пані президентко Європейського парламенту, пане голово Верховної Ради, шановні колеги, друзі, шановні пані і панове віце-прем'єр-міністри, шановна пані міністр, міністри, шановні голови міст і громад, пані і панове, сьогодні ми проводимо другий міжнародний саміт міст і регіонів, великий захід, що покликаний об'єднати зусилля України та світу. Вдячний всім, хто долучився до роботи сьогодні. Особлива подяка нашим партнерам, представникам європейських регіонів, міст, регіональним асоціаціям за незмінну підтримку і солідарність. Як сьогодні вже було сказано, це другий раз, коли ви берете участь в цьому саміті, і він приносить безумовні результати. Практика муніципальних та регіональних партнерств – це частина українського відновлення, яка відмінно себе зарекомендувала. Вже маємо понад тисячу шістсот таких партнерських угод, найбільше з громадами та регіонами Польщі та Німеччини, і продовжуємо цю роботу зі всіма європейськими країнами і партнерами. Держава допомагає і буде допомагати максимально, але масштаб втрат величезний і сприяння партнерів на всіх рівнях нам надзвичайно потрібне. Муніципальні та регіональні партнерства вже дають цілу низку позитивних результатів прямо тут і зараз. Перший результат – це ініційований президентом Володимиром Зеленським комплексний патронат над відбудовою цілих громад і регіонів. Показовими тут є патронат Данії над Миколаївщиною, французького регіону Іль-де-Франс над громадами Київщини та Чернігівщини, Італії над Одещиною і ще цілий ряд прикладів, коли наші партнери дійсно на рівні громад мають дуже тісну і дуже ефективну, результативну співпрацю. Ми цінуємо це і вдячні за це. Другий результат – це конкретні проекти відбудови. Йдеться про водогони, дитячі садки, школи, лікарні, тобто про критично важливу для кожного українця інфраструктуру. І тут також ми вдячні нашим партнерам, які взялись і дійсно вже дуже багато хороших результатів по такого типу проектах. Третій результат – це залучення приватних інвестицій. Це те, що генеруватиме додану вартість, нові робочі місця, це те, що буде посилювати одночасно і локальну, і національну економіку, а також буде посилювати бізнес-ту-бізнес відносини і зв'язки, які будуть допомагати розвивати економіку між нашими, між нашими державами і регіонами, що дуже важливо. Четвертий результат – це обмін міжмуніципальним досвідом. Тут широкий простір апробації європейських практик, які можна адаптувати до наших реалій. П'ятий результат – це гуманітарна складова, підтримка українців, які перебувають у найбільш вразливому становищі через повномасштабну війну, як за межами України, і ми надзвичайно це цінуємо, це також такі родинні зв'язки, родина до родини, але також ми цінуємо підтримку і внутрішньо переміщених осіб в Україні, яку здійснюють наші партнери, і спільно з державою, спільно з регіонами, громадами ми над цим працюємо. Це важливо під час цієї повномасштабної війни.
Нарешті, муніципальні і регіональні партнерства – це ще один драйвер нашої євроінтеграції. Саме на рівні громад формуються міцні і стійкі зв'язки між людьми і інституціями. Це те, що визначить наше європейське майбутнє, те, що вже сьогодні визначає наше європейське майбутнє. Шановні учасники саміту, сьогодні буде представлено багато проєктів, які громади можуть ефективно реалізовувати за підтримки партнерів. Це соціальні, економічні, євроінтеграційні проекти, проекти розвитку та проекти підтримки. Але хочу окремо зупинитись на питаннях енергетики. Останні кілька місяців Росія інтенсивно атакує наші електростанції, підстанції, інші об'єкти. Знищено або пошкоджено понад вісімсот об'єктів теплопостачання, втрачено до восьми гігават електрогенерації, пошкоджені системи розподілу. Відновлення потребує величезних коштів і величезних зусиль. І не дарма сьогодні пан голова Верховної Ради і пані президентка Європарламенту відвідали Трипільську ТЕЦ. Це яскравий приклад енергетичного терору проти цивільної інфраструктури зі сторони Росії. Ми вдячні державам та міжнародним інституціям, що долучені до енергетичної допомоги. Свій внесок роблять також регіони і громади країн-партнерів. Від постачання генераторів до реалізації довгострокових енергетичних проєктів. Ми вдячні пані Роберті за ініціативу, яка сьогодні згадувалась, генератори надії. Ми будемо потребувати цього року, наступної зими, доволі багато децентралізованого енергетичного обладнання від електрогенераторів до газових турбін. І, звісно, сьогодні підтримка громад є вирішальною, і створення ось цієї децентралізованої системи буде життєво необхідним для нашої держави, для наших громад, для наших людей. Впевнений, що ми маємо працювати над тим, аби наші громади активніше в цьому напрямку знаходили точки дотику з потенційними партнерами, домовлялись про взаємовигідну співпрацю. Ми потребуємо максимальної солідарності в цей критичний момент. Впевнений, що разом ми зможемо пройти це випробування і стати ще сильнішими. Пані і панове, хочу ще раз подякувати усім, хто допомагає Україні, тим, хто робить це давно і тим, хто долучається сьогодні, зараз. Кожне місто, кожна громада, кожна комуна, кожен регіон, які підтримують Україну, є нашими союзниками в боротьбі за свободу. Міжнародні коаліції озброєнь дають Україні воєнні ресурси для перемоги, фінансові коаліції дають нам кошти для стійкості, муніципальні і регіональні коаліції живлять основу нашої демократії, місцеве самоврядування. І саме сильні відновлені громади мають стати основою нашого європейського майбутнього і нової, кращої якості життя для мільйонів українців. Дякую. Слава Україні!